дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у Центральній бібліотеці міста Броди відбулася репрезентація фільму «Останній сотник УПА», присвяченого Євгену Штендері, людині, чия доля стала символом незламності та служіння Україні. У затишній світлиці бібліотеки на тлі трагічних подій сьогодення присутні знову звернулися до заповіту минулих поколінь, до унікального явища української історії – Української повстанської армії. Євген Штендера був активним учасником визвольного руху. У лавах УПА він працював військовим референтом, а згодом став провідником округи. Саме він очолив один із найскладніших рейдів повстанців – похід до Східної Прусії взимку тисяча дев'ятсот сорок сьомого — тисяча дев'ятсот сорок восьмого років. Це був шлях ризику, мужності та безумовної відданості ідеї вільної України. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Євген Штендера емігрував до Канади. Там, далеко від батьківщини, він продовжив боротьбу вже словом, став публіцистом, дослідником, редактором літопису УПА. Завдяки його праці збережено безліч документів, свідчень, спогадів, а разом із ними живу пам'ять про визвольну боротьбу. Євген Штендера прожив дев'яносто вісім років, помер у Канаді, але повернувся додому, до рідної землі. Його прах перепоховано у Львові на Личаківському кладовищі. Він жив Україною, боровся за неї словом і ділом. І залишив нам не лише сторінки історії, залишив приклад відданої любові до батьківщини. Фільм «Останній сотник УПА» – це спільна праця бродівської краєзнавиці та культурної діячки Надії Ішук-Чернишової і телерадіокомпанії «Броди».
Пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад.